Меліоративні мережі є спільною власністю громади. Від їхнього справного стану залежить родючість ґрунтів, зокрема волинських. Загальна протяжність мережі каналів в області становить 18,5 тисяч кілометрів. Десятки років внутрішньогосподарські, тобто недержавні меліоративні фонди, які мали б утримуватися за кошти місцевих бюджетів, через брак грошей не доглядалися. Поступово канали заростали чагарниками, захаращувалися сміттям, замулювалися і перестали виконувати свою функцію. Для людей це оберталося бідою. Під час паводків та повеней осушені за радянських часів землі затоплювалися, втрачалися врожаї. Одне із таких сіл на Волині – Заліси Ратнівського району. Зокрема, й вулиця навесні потопала у воді.
У мене навіть біля хати було затоплено. І так поля були затоплені.
Весною і осінню тут, там, де нижчі ґрунти, а це практично половина населеного пункту, там кругом стояло якби озеро, звичайно ж. Не можна було ні пройти і ні проїхати. Те саме стосується і полів. Величезна кількість, як ще в 80-х, 90-х роках, як ще працювала ця меліоративна система, ці всі поля були орні. Там люди вирощували жито, вирощували, овес вирощували, картоплю, моркву, буряки. В зв'язку з тим, що меліоративна мережа втратила свою пропускну спроможність, то практично кожного року, кожної весни ці всі землі підтоплювалися.
Завдяки проекту відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області, яким зацікавився ЄС, 47 кілометрів меліоративної мережі на землях Заліської сільської ради очистили.
Нема такого забруднення. Чистіє стало, вода чистіє стала, бо ж воно ж як не почистиш, воно більш забруднюється.
Коли багато опадів, то ясно, що багато в нас полів там затоплюється. Ну, вони і не використовуються, тому що там чагарники і так далі, туди не можна просто влізти. Ну, зараз надіємося, все ж таки якийсь певний плюс тому буде, бо живемо ми не одним роком.
Якщо рік мокрий, то воно хорошо, воно стягає воду і в нас вже сухше.
Відновлення меліоративної мережі фінансується програмою Євросоюзу «Підтримка політики регіонального розвитку України».
Проблема саме очистки меліоративних каналів – це є та регіональна проблема, яка дійсно заважає гарно розвиватися нашому Поліссю.
Проект втілюється загалом у 8 сільських радах Ковельського і Ратнівського районів, де, за оцінками фахівців, найбільше заболочення. У цих районах відновлять 240 кілометрів меліоративної мережі. Мета проекту – поліпшити якість життя людей, які проживають у селах, сприяти ефективному використанню осушених земель для агробізнесу.
Це соціальне питання, оскільки знов-таки очищується канал, тобто люди матимуть змогу заробляти на себе, тобто землі осушуються від заболочення, зможуть вирощувати якісь сільськогосподарські культури.
Щоб ефективно використовувати осушені землі, потрібно ретельно вивчити склад ґрунтів. Такі дослідження відбулися у рамках проекту відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області на землях площею понад 10 тисяч гектарів.
Визначили основні ґрунтові відміни по кожній сільській раді. Для цього було нам здійснено 220 ґрунтових розрізів, тобто від поверхні ґрунту до материнської породи.
Картограми кислотності ґрунтів, вмісту калію, фосфору, зокрема, можна побачити і у сільській раді села Заліси.
Ми можемо в даний момент, є в нас агрохімічний паспорт всіх ділянок. Це тут на картах поділені вони по 5 гектарів. Ми можемо кожній людині визначити, яких добрив ґрунтів його хватає, яких його і не вистачає, і навіть до якої культури треба що примінити.
В агрохімічному паспорті поля міститься 22 показники основних, скажімо, від вмісту НПК до забруднення як і пестицидами, і вмісту радіонуклідів. Надалі ці землі можна віддавати і в оренду, але ж тоді вимагати від власників по закінченню оренди повернути до того рівня показників, які зафіксовані на даному моменті. Агрохімічні паспорта будуть видаватися безкоштовно. Вартість такого паспорта, якщо б ні, вартує десь понад 3 тисячі гривень.
У селах Гута, Заліси, селищі Заболоття Ратнівського району, а також у Голобах, Новому Мосері, Майдані, Поповичах і у Дубовому Ковельського району люди можуть отримати агрохімічні паспорти. Особливість Поліського регіону – близьке залягання ґрунтових вод, які впливають на формування властивостей ґрунту. Тож ще наприкінці ХХ століття розпочато інтенсивні роботи зі створення меліоративної мережі. Відновлення осушувальної меліорації допоможе перетворити малопродуктивні території у високородючі земельні угіддя.
Ті канали ми проводили і Приводимо в такий стан, який вони мали при своєму будівництві. Тобто є проєкт їх першочергового влаштування, і відповідно по цьому проєкту діють зараз підрядні організації, які виконують роботи, щоб канал набув тих характеристик, які він мав при своєму будівництві.
Під час відновлювальних робіт замінили три гідротехнічні споруди, одна із них на території Голобської сільської ради.
Розроблений проект. От, і ми чистимо відносно нього. Є там вказані параметри каналу, ширина поверху, ширина понизу, глибина каналу. Відновлюємо відкоси, бо тут є багато зруйнованих відкосів, де худоба ходила пити, вона там позруйновувала ці відкоси. Ми їх відновлюємо і викидаємо кавалер. Потім, де бульдозер, його буде розрівнювати. Тому, щоб далі було пасовище, щоб було земля, яку можна скосити.
Вигорнутий із каналу ґрунт, так звані кавальєри, розгортають і рекультивують береги.
Ми будемо засіювати травою, де потрібно. Якщо зараз от піщаний берег ми почистили, його не засіяти, дощі підуть, він сповзе весь вниз. З часом. Значить, де такі береги, то де потрібно, там треба засіяти траву, щоб було.
Відновлені канали дозволяють регулювати рівень води на ґрунтах неподалік від меліоративних мереж. У рамках проекту встановили спостережні свердловини.
Щоб бачити, як дія каналу утримує на землі, на прилеглій землі воду, чи це акумуляція, чи період осушення, влаштовуються на прилеглій території свердловини. Наприклад, в зоні дії нашого проєкту, який поширювався на 9 тисяч гектарів, влаштовано таких свердловин нових, пробурено 758 штук. Рівні ґрунтових вод. В свердловині дивляться мірною реєчкою, як вже нижче поверхні землі, на яких відмітках вода. І відповідно, як вище вона чи нижче, можна робити якісь висновки, чи в каналах затримувати воду, наприклад, закривати гідротехнічні споруди, або навпаки проводити осушення і якби скидати воду, щоб понизити рівень ґрунтових вод.
Завдяки проекту відновлення меліоративної мережі можна максимально раціонально вести сільське господарство. Партнери проекту – фахівці Поліської дослідної станції Національного наукового центру Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Олександра Соколовського і Волинської філії Інституту охорони ґрунтів України розробили рекомендації щодо ефективного використання осушених земель.
Тут є і приклади складання сівозмін, приклади, як боротися з надлишком ґрунтової кислотності, приклади розрахунку доз добрив, як зменшити, яким використовувати їх, приклади застосування, скажімо, добрив, нетрадиційних добрив, місцевих добрив, які можна використовувати при виробництві господарської культури. І ці всі нюанси ми викладали людям під час проведення семінарів, під час проведення тренінгів та уроків школи.
Виконавці проекту Управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції облдержадміністрації значну увагу приділяють просвітницькій роботі із жителями сіл, адже саме від громади залежить подальша доля меліоративних мереж.
Починаючи з учнів старших класів, ми впроваджували уроки, що таке меліорація, що таке канали, як їх доглядати, щоб дійсно вони приносили користь людям. Також наступним компонентом були семінари і тренінги. На семінарах ми знову вчили мешканців цих територій, як впроваджувати землеробство на цих територіях осушених, а також тренінги навчали мешканців доглядати за очищеними каналами. Ну і, звичайно, екологія. Все-таки очищені канали, вони не створюють різних заторів з того самого сміття, з різних гілок, дерев і таким чином дають можливість рухатись у воді. Вода проточна, вона чистіша, ніж застойної води.
Проект відновлення меліоративної мережі для сприяння економічного зростання сільських територій Волинської області унікальний для України. Сума гранту ЄС – 1 171 000 євро. Чимало наукових досліджень, що відбулися у рамках проекту, раніше ніколи не проводились. За кошти Євросоюзу вдалося придбати сучасне обладнання для роботи із ґрунтами.
Поліська дослідна станція отримала атомно-абсорбційний спектрофотометр С600 для визначення важких металів, для визначення мікроелементів. До того, що є така властивість в цих мікроелементах, якщо воно в одній кількості, воно виступає як мікроелемент. Якщо воно перевищує кількість, воно вже може виступати важким металом, тобто забруднювачем, антагоністом, який передається в рослину, а потім споживаємо ми, і воно в людині накопичується. Волинській філії Інституту охорони ґрунтів України переданий газовий хроматограф. Воно так само стосується визначення усіх показників, зокрема і залишків пестицидів та агрохімікатів, які є і в продукції, і в ґрунті. Бо то, що сама система ґрунт-рослина це є поєднання, це є взагалі єдина система.
Сотні магістральних і бічних осушувальних каналів помережили Волинь. Ці меліоративні системи активно впливають на розвиток економіки і аграрного сектору краю. Втілення проекту – потужний крок до того, аби на волинській землі збиралися щедрі врожаї. А люди в той час працювали і добрими справами утверджували своє заможне майбутнє.